Час від часу в різних виданнях з'являються кричущі заголовки про небезпечні астероїди, що наближаються до нашої планети. Але наскільки велика ймовірність того, що астероїд зіткнеться з Землею? З точки зору астрономії, зіткнення небесних тіл є звичайним явищем. Можливо, ви здивуєтеся, але це відбувається досить часто. Маленькі астероїди менше 1 метра в діаметрі попадають на Землю кожні 2 тижні. Як бачите, нічого страшного не відбувається. Тепер ви дізнаєтеся, які астероїди можуть впасти на Землю вже цього року. Наскільки великим повинен бути небезпечний астероїд? Скільки потенційно небезпечних астероїдів вже було виявлено? Як виявити навколоземні астероїди? Та чи є спосіб запобігти зіткненню астероїда з Землею? Великий астероїд може стати причиною глобальної катастрофи. Тонни пилу і попелу піднімуться в повітря і закриють Сонце на кілька років. Неврожаї та лісові пожежі призведуть до масового голоду. Єдине, що заспокоює, це те, що, за даними NASA, астероїди діаметром понад 100 метрів, які можуть завдати серйозної локальної шкоди, стикаються з Землею раз на 10 тисяч років. Астероїди діаметром більше 1 кілометра, падіння яких може загрожувати життю на всій планеті, стикаються з нашою планетою раз на мільйон років. Іншими словами, ймовірність того, що коли-небудь протягом нашого життя вам загрожуватиме астероїд, дуже мала. Тим не менше, ми завжди повинні бути готові до можливої зустрічі з астероїдом. Як ми вже згадували раніше, зіткнення астероїда з Землею не обов'язково призводить до катастрофи. І все ж, наскільки великим повинен бути астероїд, щоб завдати серйозної шкоди? Щоб зрозуміти це, давайте розглянемо приклади. Падіння астероїда Чиксулуб діаметром близько 10 кілометрів призвело до масового вимирання тварин і рослин на Землі 65 мільйонів років тому. Багато вчених пов'язують кінець епохи динозаврів саме з цим астероїдом. Тунгуський метеорит діаметром близько 100 метрів, що вибухнув у повітрі у 1908 році, створив ударну хвилю, яка повалила 80 мільйонів дерев і викликала масштабну лісову пожежу.
Вибух Челябінського метеорита близько 20 метрів в діаметрі. Вікна повилітали у 7 тисячах будинків. Ви можете зробити висновки самостійно. Навіть порівняно невеликий астероїд може завдати серйозної локальної шкоди. Падіння астероїдів діаметром більше 1 кілометра може призвести до глобальних наслідків, таких як довготривала зміна клімату. За даними на січень 2024 року, астрономи виявили 2394 потенційно небезпечних астероїди, з яких 153 мають діаметр більше 1 кілометра. Найбільший з цих астероїдів має назву 1999 GM8 і має діаметр близько 7 кілометрів. Ми хочемо підкреслити, що всі ці астероїди не обов'язково стикаються з Землею. Вони становлять лише потенційну небезпеку. У найближчі 100 років ймовірність зіткнення з ними нульова. За останні 30 років ми досягли значного прогресу в виявленні навколоземних астероїдів. Астрономи щодня відкривають все нові і нові. Є багато проєктів, які займаються виявленням навколоземних об'єктів. А система раннього виявлення «Атлас», розташована на Гаваях, складається з двох телескопів, розташованих на відстані 160 кілометрів один від одного. Ці телескопи оглядають небо щоночі. Серед інших навколоземних об'єктів Атлас виявила комету C 2019 Y4. Каталінський небесний огляд Catalina Sky, розташований у штаті Аризона, США, складається з трьох телескопів. Основним завданням огляду є пошук потенційно небезпечних астероїдів. Крім наземних телескопів, існує також космічний телескоп, який працює на орбіті Землі. Цей телескоп називається «Бачити в небі неозброєним оком». Отже, що ми можемо зробити, якщо астероїд летить до Землі? Вчені працюють над можливими способами захисту нашої планети. Хороша новина полягає в тому, що існує цілий ряд потенційних рішень. І одне з них навіть було успішно протестовано. Не дуже гарна новина полягає в тому, що ми не зможемо скористатися ними, якщо у нас буде занадто мало часу. Такі космічні місії зазвичай займають кілька років. Це означає, що астрономи повинні виявити астероїд задовго, краще принаймні за 10 років, перш ніж він наблизиться до Землі. Саме тому важливо знаходити якомога більше навколоземних об'єктів і заздалегідь розраховувати їх орбіти.
Ось що вдалося придумати на даний момент. DART. Місія NASA під назвою DART успішно протестувала технологію захисту від зіткнення з астероїдом. Метою місії був астероїд Діморфос. У вересні 2022 року космічний апарат DART врізався в Діморфос, діаметр якого становив близько 160 метрів. Змінюючи його швидкість і орбітальний період, ця місія довела, що ми можемо відхилити потенційно небезпечний астероїд, якщо це необхідно. Гравітаційний тягач. Цей метод передбачає використання космічного апарату, який буде перебувати поблизу астероїда протягом декількох років і за допомогою своєї гравітаційної тяги повільно відштовхуватиме астероїд від небезпечної траєкторії. Гравітаційні тягачі здатні працювати з астероїдами будь-якої форми та складу. Вони легко управляються, щоб переконатися, що астероїд буде відбуксований на безпечну орбіту і не зіткнеться з Землею в майбутньому. Однак тягачі можуть виявитися марними проти найбільших астероїдів діаметром понад 500 метрів, які становлять найбільшу загрозу для Землі. Фарба. Коли справа доходить до того, як уникнути зіткнення з астероїдом, фарба не перше, що спадає на думку. Однак ця ідея заснована на реальному явищі, відомому як ефект Ярковського. Цей термін описує, як сонячне світло впливає на орбіти астероїдів. Якщо коротко, то темні поверхні відбивають менше світла, а світлі – більше. Відповідно, якщо змінити кількість світла, яке поглинає астероїд, можна змінити його траєкторію. Цей метод недостатньо точний, і для його застосування буде потрібно кілька років, а то й десятиліть. З іншого боку, якщо щось піде не так, вчені матимуть час зробити повторні розрахунки і спробувати ще раз. Ядерна зброя. Ядерну зброю, можливо, доведеться вдати, якщо астероїд ось-ось впаде на Землю і не залишиться часу на використання інших варіантів. Ідея полягає в тому, щоб підірвати ядерну бомбу на належній відстані від астероїда, не на його поверхні, щоб відштовхнути його від поточного курсу. Плюси цього методу полягають в тому, що він може бути застосований відносно швидко, використовуючи вже існуючі технології. В теорії ми можемо озброїти ракету ядерною боєголовкою і запустити її зі звичайного стартового майданчика. Недоліком є те, що вибух може призвести до розколу астероїда на шматочки, що може завдати ще більшої шкоди. Сподіваємося, що після прослуханої цієї статті ви відчуваєте себе в безпеці або, принаймні, краще підготовлені.